Друзі, привіт! Подивіться, які красиві дерева, коли без листя. Ну, це взагалі шедеврально, господи, прости. І мене якось наштовхнула ідея для вас записати відео таке, знаєш, що можна злякатися ввечері, <laughs> вночі, коли йдеш там в якихось сутінках. Ну, це завжди щось таке, що має цікаву фактуру і взагалі якісь цікаві форми. Давайте почнемо з хвойних. Завжди цікава тема — це плакучі хвойні рослини. Тут менш страшно, бо тому що трошки із будлеєю вона ну, має конкуренцію, але це ялиця Нордмана пендула. Теж бачите, така от росте такою красивою, такими як восьминогами незвичайними. Звісно, в неї така дуже непроста доля. Щось їй було погано, а тут і сохла, і пересихала, все на світі, тому що тут куча рослин. Вона, бачите, ще, це дивіться, бачите, ці всі гілки, які були куплені в мене мною ще ну, років 5 тому. <clears throat> Sorry, тільки прокинувся, то вже заспокою ваші відправлення і якраз думаю, для вас що знімаю. От, бачите, ось такий стовбуряка гарний. Оце ще гілочки, які були в горщику і там годували, перегодовували, а вже от тут відірвалася до волі і почала рости. Рости, і це так красиво, це все. Насправді, в мене в цьому році я вирішив, трошки підпиляв будлею цю, да, тому що дійсно вже не давала нікому спокою життя. О, десь, до речі, які гарні будлеї. Блін, які вони гарні, коли от зима, це просто мега цікаво. Навіть от треба буде зробити такі кадри для вас красиві, щоб бачили. Так, ну, це само собою кучеряві хвойні листопаді. Це от Діана. Взагалі, якби в мене була воля, само собою, в мене воля немає землі, просто <clears throat> це я зробив наш якийсь там, припустимо, наш там хеллоуінський, припустимо. Ой, боже, ти бачиш, як іде росте граундхагер. Така сосна веймутова. Ну, звісно, їй треба трошки інші умови, але це інша історія. Подивіться, які гарні, красиві такі завитушки. Дійсно, наче в якомусь такому фільмі жахи, такі, ніби якийсь монстр дуже симпатичний. От. <laughs> Нагадала мені, дивіться, от стовбура цього. Господи. Я ж забув. Короче, ніби кактус, да? Ніби сагуаро. <laughs> Якийсь кактус цей. В'яз. Ні, ясен. Да, це ясен. Ясен, да. Красивий який. Так, ну, йдемо далі. До жаху, це само собою красива моя офігенна теж кактус.
Молента. Сосна молента, це дуже красиво і дуже страшно. Знаєш, такі стоїть, такі ніби як привид. Цікавий, да? Ось. Тут різні всі такі плакучки, різні восьминогі. Так, ось там теж, у мене теж росте кранстоні. Да, кранстоні. Дуже цікава ялина. Теж такими павуками росте. Цікавіше, я бачив в ботсаду Гришка таким величезним деревом, це дуже красиво, безумовно. Так, ну, теж ще стрьомно, скажу, в плані навіть не просто самої фактури дерева, а в плані навіть звуку. Міскантус, бачите, там такий здоровий, красивий такий, гігантський. Він шарудить вітер. І шарудить, бачиш, до сих пір ще він повністю не пожовтів. Думаю, що ще може вже весна прийде, і так і не виросту. І тепер вже не виросту, тому що замерз. От також то еріантус Ревінського, теж така величезна трава, ніби монстр восьминіг. Подивіться, які як теж як гілки, які, да, це ясен, це в'яз. Гейша дрібнолистий, красивий такий ось в паморозі. От, ну, йдемо далі для вас. Ну, такі теж красиві, бачите, яка гарненька це боншошо сосна. Так. Слухайте, а дубар на вулиці. Якось не очікував, <laughs> що в грудні буде так холодно. Так. Те схоже, ніби як багаття. Це цей. Забув, як його звати, коротше. Теж ялівець. Що тебе варігатність? Що це тебе? Да, бачите, ось трошечки варігатність дала. Ну, хто б дивувався. <laughs> Коротше, забув, як його звати. Боже, ну як же. Ладно. От, моя краса, любов. Це теж такий стрьом. Монстроза. Тара-та, тара-тара-та-та, тара-тара-та-та-та-та. Такі в неї красиві, закручені, готичні, такі цікаві гілочки. Це їй теж вже років вже десь 5-6. Ну, а така, бачиш, тут на своєму місці людина. І, само собою, те, що я люблю, ну, там просто ще маленький дуже виріс ялівець. Кіпарисовик, юбілей. Зараз вам покажу. Опа, чупа-чупси зелені. Так, будьте готові, що ми зараз з вами побачимо просто опять якогось кота. Або мого, або сусідського.
Так. Тир-тир-тир-тир. О, це красота моя. Юбілей. Подивіться, який справжній монстр, ніби як піднімається. Ну, хтось каже, що схоже на фонтан, а мені схоже він на такого монстра. Дуже класно, коли от вечір, і от якась така сутінки з паморозю або з інієм, і от він такий, ніби як монстр вилазить з землі. Шишок мільйон просто. Теж красиво дуже. У нього така страшна була історія, коли в нього перетяжки, і вони, бачите, так по цьому, по хижу було і мале, і слава Богу, він справився. Ось навіть якби я це зніс йому башню, він би вибрав собі нового лідера і далі ріс, друзі. Ну, такі от страшні історії вам <laughs> про містичні рослини мого саду. Такі от. Цям-цям. Пока-пока.